Я вже майже дов'язала перший рукав і зараз буду переходити на закриття резинки один на один еластичним способом. Я вже закрила таким способом ось тут внизу, по самому светрику. Ось так це виглядає. Тому зараз вам покажу, як за декілька етапів закрити на цьому маленькому шматочку на рукаві резинку один на один. Перший ряд, етап закриття – це лицьову петлю знімаю, нитка залишається позаду. Виворітну петлю пров'язую. Зараз я повішу собі маркер для того, щоб відмітити початок ряду. Лицьову знімаю, нитка основна позаду, виворітну пров'язую. І так до кінця ряду знімаю, пров'язую. Не затягую тут петлі сильно, не натягую ниточку, щоб вона була затягнута, а роблю це вільно, щоб е, край мого полотна не був він стягнутим. І так пров'язую до маркера. Ось тут зараз з вами зустрінемось. Ось дійшла я до кінця першого ряду, виворітну пров'язала. Маркер перезнімаю. Тепер закриття еластичне, другий етап, другий ряд. Лицьову пров'язую, основна нитка позаду, виворітну просто знімаю, основна ниточка спереду. Знову перекидаю нитку назад, так як в мене лежать петлі. Лицьову пров'язала, виворітну перезняла. Також контролюйте натяжіння нитки, щоб воно не було затягнуте. І таким чином я в'яжу знову до кінця ряду, до цього маркеру. Зараз з вами тут зустрінемось на третьому етапі. Ось другий ряд закриття я дов'язала майже до кінця, знімаю останню виворітну, вже маркер буде не потрібен. Тепер для того, щоб перейти на закриття голочкою, мені потрібно відміряти втричі довшу ниточку, ніж тут є. Тому я ось таким чином відміряю, закручуючи її тричі по колу. Та ще залишаю деякий хвостик, нехай буде запасний.
Тепер ось тут я рухаю якомога далі, щоб ці петлі вони в мене не спали з цієї спиці. Якщо у вас є тут заглушечка, можна відкрутити цю спицю і поставити тут заглушечку. Тому що зараз усі петлі будуть зніматися поступово з, зі спиці. Е, є в інтернеті багато різних способів закриття голкою. Я покажу свій спосіб, який мені подобається. Він, я вважаю, найлайтовіший і найпростіший, і можна це робити просто з закритими очима. Тому першу лицьову я просто знімаю. Отак, як вона лежить, так як вона на мене дивиться. Знімаю і протягую повністю ось цю робочу нитку крізь вушко цієї петлі. Далі наступна петля на спиці в мене виворітна. Так як вона в мене лежить, так як вона на мене дивиться, так, як, так само я її знімаю. Але з виворітного боку вона є ось, ось тут на рукаві, вона є лицьовою. Також я протягую повністю усю ниточку і також її знімаю. Ось дві основні петлі, лицьова і виворітна, вони зняті. Тепер я знаходжу вушко лицьової петлі. Ось воно. Зараз, хвилинку. Ось воно, вушко останнє лицьової петлі. І дивлюсь, як в мене лежить лицьова петля поряд. Ось так, як вона лежить, так я і заводжу голку. Все разом протягую. Ось тут обов'язковий момент не затягую оцю частинку, а вона в мене така вільна, не тягну нічого сильно і просто знімаю цю лицьову петлю. Далі дивлюсь з цього боку. А з цього боку ось ця виворітна петля, ось вона, ось вона йде лицьовою. Тому, якщо я подивлюсь сюди, я нібито дивлюсь, нібито в мене дві лицьові, дві петлі. Також знаходжу її останню, ось цю от, оце от вушко, петельку, да? Ось цю частинку, напівдужку, називайте як хочете. І дивлюсь, як в мене лежить петля. Ось так вона лежить, ось так я і заводжу голку. Також не затягую ось цю частинку, ось вона в мене вільна. І знімаю цю виворітну петлю, вона для мене з цього боку виворітна, а з цього вона для мене лицьова. Далі дивлюсь ось знову лицьова, лицьова. Знаходжу цю останню дужечку і заводжу голку.
Не, тут нічого не затягую, ось так, все це вільно. І останню петлю зняла. Так само знову шукаю ось ця дужка. І знову заводжу голку та все разом протягую. Навіть якщо, ви бачите, я зняла завчасно петлю, нічого страшного, вже ж нікуди нічого не дінеться, тому що ниточка протягнута. І таким чином ви все це протягуєте до кінця, а в кінці, ось я вам зараз покажу, ось тут є невеличкий перепад. А в кінці, коли я ось це все закрию, ми з вами ось тут зустрінемось на саме-саме завершальний етап, щоб тут все гарненько з'єднати. Добре? Хто не зрозумів, як, куди просовувати, ще раз собі відмотайте та подивіться у спокійному режимі. Ось я майже закрила рукавчик, як ви бачите. Все вільно, ніде нічого не перетягнуто, акуратненько. Тепер з вами також закрию ці дві петлі, які залишилися, і покажу, як ось тут з'єднати, щоб не було цього перепаду. Де я зупинилася? Знаходжу дужку і протягую все разом. Бачите, вільненько, не затягуючи. Залишається в мене остання петля, також вільно, не затягуючи. І, і тут з'являється ось такий розрив. Щоб його не було, я затягую голочку ось в цю дужку лицьову. Далі з цього боку лицьову і нібито так от з'єднуючи. Ось так. Давайте ще раз покажу. Ось тут я протягнула, знаходжу останню лицьову з виворітного боку і ще одну лицьову, також з виворітного боку, одразу протягую голку.
І далі я зараз дивлюсь на виворітну сторону рукавчика. Вже можна заховати ось цей от кінчик, повністю от сюди вниз опустити для того, ну, щоб уже його заховати. Так, тепер дивлюсь, як це все виглядає. Зараз трошки потягну. Звісно, що до прання воно ще ніяк. Де ниточка? Ось вона ниточка. Ось. Закриття голкою, резинкою один на один.